Вас зрозумів ваші запитання. Якщо говорити про подібності між естонською ситуацією і українською, скажімо, у стосунках з Росією, звичайно, існує надзвичайно велика відмінність. Можливо, це також є можливість пояснення, чому Естонія змогла пройти цей шлях швидше ніж Україна. Я думаю, треба почати з того що потрібно визнати невеликий розмір Естонії а ви розумієте, що все населення Естонії трохи більше одного мільйона, тобто набагато менше ніж навіть населення самого Києва. З цим пов'язано виникнення такого поняття. Та концепції як, скажімо, екзистенційної ці характеристики нашої нації як маленької крапочки на карті, через репресивну політику, а застосовано до неї, і так далі. отже, ця риса. Важливо визнати як сприйняття Естонією таких намагань репресивних, як загрозу. І тому Естонія розуміла необхідність реформ. В той час як Україна як нація, що складається із багатьох мільйонів, одна із найбільших націй в Європі, має інші проблеми, і підходи. Важко радити, як зробити найкраще Україні як нації. Важко собі уявити, що може загрожувати зникненню України як нації, в той час як Естонія. Ну, дивіться, що відбувається, відбувалося в Чечні, скажімо, Я можу навести інші речі. Такі, як депортації Естонії, Сибір, Казахстан і так далі. Тому питання не в поганих реформах, недолугих реформах, Ні. говорячи про. Культурні of і i російську культуру Естонії було легше, тому що Естонська мова досить складна для розуміння росіянами і можливо саме тому Естонія і Естонська мова була мало. Мало піддавалася запозиченням з російської, чи чи скажімо, впливу російської мови порівняно до української мови. У цьому разі це одна і один із можливостей пояснення різниці, чому Естонія не була обнімечена, скажімо, зважаючи на багаторічний столітній досвід, скажімо, панування німців в наших краях, саме тому, що естонці. Об'єднувалися мовою і таким чином змогли зберегти і мову і національну самоідентичність. Мова зараз потихеньку асимілюється, скажімо, із англійською. Хоча Айтінкетєс з іншого боку є певні схожості, але і спомітні відмінності в плані мовного питання, райтансве я не можу зараз дати якісь поради з цього приводу. Нашому гостю за відповідь, таке своєрідне підсумування, я хочу нагадати, що.